Сніг, гори і незабутня зимова прогулянка. Як тільки ми побачили, що на дворі йде сніг, відразу захотілося його потоптати. Ми вирішили вирушити туди, де ще ніхто не залишив своїх слідів, і обрали одну з двох гір неподалік. Її висота становить вісімсот метрів, і цей маршрут став чудовою можливістю відчути справжню магію природи. Наш шлях розпочався з відпочинково-оздоровчого комплексу «Опака», де ми смачно пообідали в затишній колибі. Після цього ми вирушили на вершину, відкриваючи для себе красу сніжного краєвиду. Як називається ця загадкова гора, дізнаєтеся у відео. Ми залишили за спиною шум і метушню, занурившись у спокій засніженого лісу. Стежка вела нас все вище і вище, а навколо розгорталася зимова казка. Пухнасті ялинки, що тримали на собі ковдри зі снігу, і хмари, що пливли по небі, створювали неповторний пейзаж. Кожен наш крок супроводжував м'який хруст снігу під ногами. Це була єдина мелодія, яку можна було почути в обіймах цього чарівного лісу. Нетоптані стежки нагадували нам, що ми перші, хто залишає тут свої сліди. Тиша і затишок оточували нас, немов ліс прийняв нас у свої обійми, даруючи відчуття гармонії і спокою.
Ой, скільки ж можна йти? Хоча б знать, куди ти йдеш. О, чоловіче, доброго вечора.
Доброго, доброго.
А ви не підкажете, як називається оця гора?
Та кобила.
Ти чо, охренел?
Та не ти кобила, гора кобила.
А, дякую.
Ми продовжували шлях, а згодом підкорили і вершину. Нас зустріло небо, залите теплими відтінками заходу сонця. Це був момент, коли час ніби зупинився, і ми могли просто милуватися красою, яка розкривалася перед нами.
Так, ми на верхівці гори Кобила. Ой, клас, тут так чистенько. Верхівка гори. Тут можна що, залишити щось? Чи це... Ага, це можна почитати, помолитися.
Біблія?
А це заповідне.
Захід змінювався сутінками, і ми почали спускатися. Легкий сніг продовжував падати, додаючи романтики до цієї подорожі.
У нас тут йде сніжок, ми також йдемо. Воно попереду то вже фонарі, куди нам потрібно спуститися. Там ми поїмо смачну їжу і недалеко наш будиночок. Ми були на горі Кобила, піднялися, коли якраз на заході сонця було дуже гарно, красиво. Зараз ми вже спускаємося. Темно, але взагалі не страшно, а навпаки так затишно, так ну тихо. Сніжок блищить, пара з рота йде, але взагалі не холодно. О, я куди з'їхала. Взагалі не холодно, а, тож ми рухаємося. Воно такий місяць світить, зірки, камера не покаже. Коротше, дуже класно. Сьогодні провели день. Усім гарного затишного вечора.
Десять тисяч кроків цією зимовою казкою стали не просто прогулянкою, а справжньою пригодою, що подарувала нам щось більше, ніж звичайний день, незабутні емоції та гармонію з природою.